Сімейний портрет.
Я пригадав про рабовласницький устрій, і від завтра автобус возитимуть раби.
Чиє це дитинча?
Я заберу зараз.
Займеш його місце. Епідерміс — це волосся, чесно. Я не збрехав, тому так смішно всім. Одну секунду. Ха-ха!
Нельсоне, він скалічився. Мабуть, зламав ногу.
Я сказав, ха-ха!
Я хотів представити свою вічну духовку Quick і Smart. 3 роки тому я випадково висмикнув шнур, але сосиски продовжували обертатися. Одні кажуть, що це через нітрати, які містяться в м'ясі, а інші, що через комасок, які сидять.
Незабаром.
Він дарував кожній дитині опудало жаби.
Тримай іграшку, не зривай мої плани. Бач, вона навіть розмовляє.
Ракові пухлини – це випадкові утворення. Стрьомно. Тримай іграшку, Бонго.
Це іграшка для людей. Ти добросердний малий негідник. Він укусив мене.
Я бачу, сьогодні сонечко вирішило серйозно попрацювати. Отакої.
Гей, гей! <laughs>
Леді Годіва голиться і... Діти? Не проблема. У мене є й пристойні жарти. Так, про доньку фермера ні. Чоловік з Нантакета ні.
Ведіть мавпу.
Наступного разу візьму меншу мавпу. Ой, ай, ой, ай, досить.